Ми всі прагнемо перемоги і якнайшвидшого відродження України. Поки державного плану відновлення ще не існує, ми можемо діяти вже зараз. Навесні дві тисячі двадцять третього року проєкт «Відновлюємо Україну разом», що реалізується мережею ANTS за підтримки ЄС, створив експертну платформу для спільної розробки документів, політик та практик, спрямованих на відновлення та євроінтеграцію України. До платформи приєдналися понад сімдесят українських та іноземних експертів, які взяли участь в національних та регіональних форумах, вебінарах, стратегічних сесіях і панельних дискусіях. Разом ми підготували рекомендації щодо навчання українських спеціалістів із протидії корупції, важливі документи щодо приведення до норм європейського законодавства системи контролю суден у портах, аналітичний звіт та рекомендації щодо покращення стану фінансування культури на місцевому рівні, аналіз адаптації українського законодавства і системи державного управління у сфері культури до стандартів ЄС. Також ми долучилися до розробки нової стратегії Українського культурного фонду та рекомендацій щодо включення культури та креативних індустрій до плану України Ukraine Facility. Наша платформа об'єднала незалежних фахівців, представників органів влади, бізнесу та громадянського суспільства. Ми продовжуємо працювати над планами відновлення та євроінтеграції. Бажаєте долучитись до відбудови? Маєте експертизу в одному з напрямків? Приєднуйтеся до нас. Відновимо Україну разом!